Всім привіт! Ловіть розпродаж, серія Advanced Techniques. Ось така лінійка для зволоження шкіри голови та пом'якшення волосся. Ось така для відновлення пошкодженого волосся та відновлення посічених кінчиків. І ось така лінійка для мега об'єму. Шампунь об'єм 400 мл, коштує 140 гривень. Кондиціонер для волосся 250 мл по 130 гривень будуть. Ось такий спрей для об'єму волосся буде по 150 гривень. Маска абсолютне живлення з арганової та кокосової олії, об'єм 375 грамів, буде 250 гривень. Олійка для блиску волосся буде по 200 гривень. Та ось такий шампунь 700 мл, 2 в одному, шампунь-кондиціонер з авокадо та какао будуть по 160